Колеги, отже, Яценко – одна хвилина. Яценко – одна хвилина. І переходимо до прийняття рішення. Прошу заходити в зал, займати робочі місця.
Шановні колеги, ну, цей закон направлений лише на те, щоб збагатити ці будівельні компанії. І фактично ви всі знаєте, що сьогодні місцеві бюджети змушені сплачувати від зарплати 3200 для бюджетників, так само і інші видатки, які до цього не були в них. Тому, на мою думку, ні в якому чині нельзя голосувати за цей закон, і він на коліна поставить всі населені пункти, і обласні центри, і маленькі містечка. Особисто я буду голосувати проти і закликаю всіх це зробити, хто любить своє місто, своє село і так далі. Дякую.
Зараз я прошу зайняти робочі місця і прошу підтримати проект Закону 3610 за основу, колеги. Прошу проголосувати, прошу підтримати 3610 за основу. Хвилинку, ще не ставте, зараз. Отже, прошу 3610 за основу. Прошу проголосувати, прошу підтримати. Голосуємо, колеги. Прошу проголосувати. За-138 Рішення не прийнято. Колеги,